Нова зоря звістила нам новину, яку несуть народи з вуст в уста, благословляючи ту зоряну годину народження Спасителя Христа.
З небес злетілись янголята, молитвенно застигли люди, прийшло на землю добре свято, звершилось незбагненне чудо.
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч все всім простім, хай благодать прийде в ваш дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм, бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
День зійшов білою зорею, радо над землею, вклоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Втішаймось, людям всім на щастя, що велось, народився Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє, за ласку час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість та добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість та добро, на много літа в Україні Різдво.
Будьте дружні і здорові, живіть в злагоді й любові, хай щастить вам, добрі люди, хай добробут з вами буде.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя побажала. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті.
Ой, пошли ж вам, Боже, світла й злата, щоб були веселі ви багаті.
Хай живе у новім році вдача лиш на вашім боці, щоб у кожній у сім'ї було повно на столі, щоб не знав біди ваш дім.
Ми бажаємо щастя всім! Ой, летіла зозуленька сива, та й кувала многі літа. Вся ваша родинонька щаслива, та й святкує різдвяні свята. Вся ваша родинонька щаслива, та й святкує різдвяні свята. Ой, летіла зозуленька сива, прилетіла до вас на поріг. Вся ваша родинонька щаслива, та й святкує знову новий рік. Вся ваша родинонька щаслива, та й святкує знову новий рік. Ой, летить до вас ще ластівонька, принесе тепло й надію всім, щоб ваша родинонька щаслива, радісно збиралась у цей дім, щоб ваша родинонька щаслива, радісно збиралась у цей дім. А на цьому слові бувайте здорові і про нас не забувайте, на наступний рік чекайте. Оу! Гей!